Цей актор був одружений зі старшою за себе Рошель Паркер, хоча вона була матір'ю його друга. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колоріт. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Бажаю вам здоров'я і мудрості. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. В юнацькі роки сім'я заборонила Патріку займатися акторством. І хлопець втік з дому в Нью-Йорк. Там швидко пройшов відбір до театру і познайомився із сином Паркер. Той йому допоміг увійти до складу нової вистави. Його мама Рошель Паркер спочатку допомагала молодому акторові з роллю, а потім усе це переросло у бурхливий роман. Йому було сімнадцять, а їй сорок чотири. Пара приховувала стосунки цілий рік, поки молодому актору не виповнилося вісімнадцять років. Після дня народження вони підписали контракт, і мама друга стала агентом майбутньої зірки. Ще за рік закохані одружилися. На одруженні були присутні всі троє дітей актриси, які згодом стануть головними свідками у звинуваченні на суді. Рошель виявилася талановитим менеджером. Вона вмовила молодого чоловіка відучитися на акторських курсах, щоб удосконалити майстерність. І незабаром він здобув роль у молодіжній комедії «Під настрій». Потім були серіали «Щасливі разом», «Герой-коханець». Сама Рошель в інтерв'ю щасливо посміхалася. І на камеру говорила, що нарешті після двох невдалих шлюбів зустріла своє кохання. Але щасливий шлюб був недовгим. Пара розійшлася через п'ять років спільного життя, а розлучилися ще через два. Весь цей час йшли нескінченні суди, які підняли весь бруд сім'ї. Жінка звинуватила молодого чоловіка в аб'юзі. Вона говорила, що він постійно принижував її та бив, та багато пив. Все це дійшло до того, що їй довелося приймати антидепресанти. Усі слова матері підтверджували діти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пара остаточно розлучилася. Демпсі виплатив колишній дружині сто двадцять тисяч доларів, хоча продовжував наполягати на тому, що Рошель багато вигадала, щоб заробити на ньому. Варто зазначити, що у дві тисячі п'ятому році в актриси виявили рак, і через рік вона відкликала всі претензії до колишнього чоловіка. Може, зіграла совість, чи не хотіла більше псувати собі карму. Паркер померла від раку легень у дві тисячі чотирнадцятому році, і Демпсі прийшов із букетом троянд на похорон.
Такий сімейний досвід залишив свій слід. Після цього чоловік ще довго не намагався будувати серйозні стосунки. Тим більше, що зайнятися було чим. Кар'єра пішла вгору. Потім Патрік Демпсі зустрічає того, хто стане його майбутньою дружиною. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він одружився з перукарем Джуліан Фінк. Пара народила трьох дітей – дочку Талулу Файв та двійнят Салівана і Патріка. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року, після шістнадцяти років шлюбу, його дружина подала на розлучення. Через непримиренні розбіжності пара офіційно оголошує про розлучення. Через кілька тижнів після підписання всіх документів та спільного піклування над своїми дітьми. Але в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року закохані проводять романтичні вихідні у Парижі і викликають підозру. Потім подружжя вирішило скасувати свою процедуру розлучення. Я не відчував, що ми зробили всю необхідну роботу. І я вирішив, що настав час попрацювати над нашими проблемами і покращитись. Ми хотіли бути взірцем для своїх дітей, сказав Патрік. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!